Просто зараз фіни направляють військових до кордону з Росією через наплив мігрантів. У Фінляндії на пункті пропуску Вартіус починається зведення тимчасових огорож, а прикордонникам допомагають фінські військові. Одного з них ви бачите на своїх екранах просто зараз. Він ну, чи то виводить, чи то заводить групу, судячи з усього, африканських біженців, які прибувають з так званої Російської Федерації. Це все дуже нагадує історію, як Лукашенко намагався свого часу шантажувати країни Європейського Союзу, ну, передусім Польщу, відповідно, точно, за точно такою же схемою, спрямовуючи туди неймовірну кількість мігрантів, яку нібито погані європейці не пускають до себе, такі от безсовісні, не пускають до себе, і війська також направляли м, польські м, керівники для того, щоб стримувати цей потік, а вони і, з іншого боку, чи не під дулами автоматів гнали тих мігрантів на фінський, е, перепрошую, на польський кордон. І тепер рівно те ж саме відбувається з Росією і з Фінляндією. Начальник прикордонного пункту капітан Йоуко Кінунен розповів, що у безпосередній близькості від шлагбаумів будуються захисні споруди, тобто чим тимчасові перепони на державному кордоні. Одну з них я буквально щойно е, побачив у фінських ЗМІ і готовий продемонструвати вам, як це виглядає просто зараз. Ну, фактично такий, бачите, блокпост, як бачимо у правій частині кадру. Блокпост будується, хоча це вже буде не блокпост, а, мабуть, така довічна суцільна стіна, яка потім розшириться у набагато більш серйозні спорудження, в набагато більш посилений кордон. Ну, словом, будують свою стіну на кордоні з Росією фіни, але навіть не через, і ще не через те, що м- від росіян хочуть відмежуватися якнайшвидше. Хоча і це теж, як показують е- опитування, про які ми з вами буквально вчора згадували, а через те, що Росія використовує е, біженців із бідних, е, зубожілих країн, яким, які шукають притулку, використовують фактично як навіть не живий щит, а як живі, живі штурмові загони. От вони мають потрапити на е, фінський кордон. Використовують для цього велосипеди, використовували принаймні до вчорашнього дня, бо сьогодні ми вже бачимо з обох фотографій, які щойно е, я продемонстрував, що там випав сніг і на велосипедах їздити якось складно, тим паче з тими клумками, з тими баулами, які з собою е, доводиться тягти. От, власне, хочу продовжити з фінської е, позиції про це повідомити. Як це виглядає з точку, з точки зору Хельсінкі? Ну, це все називають заходом забезпечення роботи прикордонного пункту тимчасовими перепонами і, за словами керівництва фінської прикордонної служби, все це призвело до того, що е, принаймні останню ніч там було спокійно. Е, я нагадаю, що в, в п'ятницю, тобто позавчора, понад сто тридцять чи навіть сто п'ятдесят шукачів притулку намагалися потрапити через лише один пункт пропуску е, до Фінляндії. Ну а у суботу вже зменшилася ця кількість до шістдесяти семи. шістдесят сім так званих шукачів притулку. Ну і е, принаймні деякі з прохачів притулку, або прохачів, вимагальників притулку, були виштовхнуті через кордон, так фіни кажуть, виштовхнуті через кордон проти їхньої власної волі. Ну, хоча, слухайте, якось мені дивно чути ці формулювання, тому що що значить шукачі притулку з країни, яка використовує політично їх навмисно, як використовує їх фактично як живий щит для тиску на ту таки Фінляндію? Вони ж не своїх запускають туди шукачів притулку. Своїх шукачів притулку вже фінлян... фін... фіни і так розвертають. То там через візові заборони, то через заборони в'їжджати на російських номерах до Фінляндії. А, а тепер росіяни взялися, значить, за мешканців Північної Африки, які мають проштовхнути, ну, які мають натиснути на фінів і розчистити оцей кордон. Люди, які вчора переходили кордон, поводилися агресивно, кажуть прикордонники. Ем, причому поводилися, поводилися агресивно щодо російської прикордонної влади, тому що їх росіяни виштовхували з прикордонного посту в бік Фінляндії, а потім просто закривали за ними ворота, тож повернення на російську територію стали не, стало неможливим. От бачите, я перепрошую за те, що я від початку неправильно трактував слова фінського прикордонника, керівника, так, одного з керівників фінської прикордонної служби. Так, насправді йдеться про те, звісно, що Росія робить усе для того, щоб в силовий спосіб рівно за тією схемою, як це було, я підкреслюю, в Білорусі, виганяти людей з третіх країн до Фінляндії. До словом, я думаю, що якщо напередодні ми з вами бачили цифру вісімдесят п'ять відсотків фінів, які вважають, що Росія має програти у війні проти України, і що коли більшість фінів сказали, що хотіли б бачити Україну в НАТО, То зараз ці цифри з кожним днем зростають так потрошечки до, в бік до ста відсотків. А оця стіна, яка будується на російсько-фінському кордоні, вона розширюватиметься, вивищуватиметься, зростатиме, тобто у висоту. І е, далі, е, скажімо так, Фінляндія буде відмежовуватися від Росії і фігурально, і політично, і у військовий спосіб. Вони, в принципі, це вже майже зробили, вступивши принаймні до НАТО.